Як ми будуємо ось це підвальне приміщення, яке буде слугувати нашим замовникам укриттям у самому будинку. І так, розкопали ми загальний котлован. У нас там, до речі, з цієї сторони буде ще підпірна стінка. Е, Розкопали ми загальний котлован на загальну висоту близько чотири з половиною метри. Е, Забетонували підлогу. Ось ви можете самі глянути, як там все виглядає. І далі почали виготовля... випускати випуски арматури на стіни. Е, Виставили опалубку, яка є зйомною. Її, до речі, вже забрали, не покажу вам. Є зйомною, зав'язали арматурні каркаси і залили це все бетоном. Зараз у нас етап зворотньої засипки, де кожних двадцять п'ять-тридцять сантиметрів відсипаємо ґрунт, проливаємо його водою та трамбуємо ось цією доволі міцною віброплитою. Наступний етап у нас вже буде йти плита самого сховища, ну і плита самого фундамента. Також у нас тут виконана гідроізоляція праймером, а також бітумною мастикою. І далі утеплено все полістиролом десять сантиметрів. Ну, утеплення всіх вузлів ми виконали. Ґрунт у нас тут глина разом із піском, ґрунтових вод абсолютно немає, навіть і на рівні десяти метрів. І весь цей периметр буде закритий уже плитою будинку, а будинок буде вже стояти зверху. А ось це у нас підвал, який буде слугувати нашим замовникам укриттям.